Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що якби не США, ну, Південна Корея, вона була б не, вона б не було тої Південної Кореї, яка вона є зараз.
Андрію, так, а так з усіма країнами. Ти,
Так само, як і, знову ж таки, план Маршалла, про який ви говорили, то так, це, це саме, та сама ситуація. Тобто ми хочемо зараз в такому самому руслі включатися в США, якщо США, звичайно, захоче, бо ми ж зараз про це говоримо, то поділити цей бізнес half and half, щоб от давайте ви заходите в наш ринок, але ми віддаємо частину того, тобто ми ділимося. Тобто заради цього розвитку, чи готові ми поділитися своїми якимись, не знаю, суверенними правами?
ну, дивіться, дивіться, тут же ж питання в чому, що м- краще мати, е, краще мати спільну перемогу, да, і мати в ній якусь частку, ніж мати там повний програш.
Чи нічого не мати, да?
Да? Тобто це, ну, це, тут, розумієте, тут взагалі, якщо ми візьмемо з вами вісімдесят років історії, ми не знайдемо жодної країни, яка зробила економічний стрибок, економічне диво без прямої або опосередкованої підтримки США.
І жити під Росією.
Жодної. Ну, тобто Сінгапур, Японія, Південна Корея, да, та навіть Китай. Вибачте, і Китай – це